Каркар, сьогодні ми граємо в FC 24 або FIFA 24. І сьогодні у нас режим кар'єри тренера, сьогодні у нас сезон за Реал, і сьогодні у нас матч Ліги Чемпіонів, і сьогодні у нас насправді важливий матч. Чому, ви скажете? Цей матч в грі відбувається 23 квітня 2025 року. Грає Реал Мадрид проти Байера Леверкузена. І чому це такий матч важливий? Скажу вам, попередній матч, який проходив на Бай-арені в Леверкузені, який ми грали проти Леверкузена, він закінчився нічиєю 1-1. І розкажу, який той матчик був. Грали так, що якби там в першому таймі на 31-й минуті я за Реал пропустив, типа, пропустив від Леверкузена, і на 90-й, на рівно 90-й минуті Холланд зумів зрівняти рахунок, і це насправді було дуже класно. Давайте подивимося статистику гравців в Лізі Чемпіонів. І ось тут у нас в Лізі Чемпіонів вимальовується така штучка, що у Мбаппе 15 голів, у Холланда. А, до речі, вибачаюся, не Холланд врятував якби матчик, а Мбаппе врятував матчик був, бо то вибачаюся. Ось така статистика у нас вимальовується. Поки що Мбаппе він по-любому такий 100% бомбардир, можна так сказати про нього. Але таке, пацани. Ну то що, починаємо цей матчик. Він насправді буде, що, але буде тяжким. Давайте тільки я швидесенько збережуся, бо я не зберігав був. Давайте збережемо, щоб можна було швидесенько, якби що то. Окей, коротше, пацани, давайте починаємо. Зараз матчик, тільки я перевірю, чи все, ну, параметрах. Ну, добре, окей, коротше. Пацани, давайте. Я виставив команду, якщо у мене тут Алаба скоро вже буде, ще 7 днів він мав би відновитися. Найкращі гравці у мене в команді зібрані. Найкращі гравці, все. Пацани, let's go. Let's go. Пацани, чекайте, що там було з тим жеребкуванням півфіналу? Мені інтересно було. Щось там було про жеребкування півфіналу. Блін. Ну, коротше, добре, пацани. Там ще якийсь, коротше, челік такий важливий травмувався у Леверкузені. Дивіться, перед матчиком обов'язково давайте подивимося, і ви подивіться просто, який склад зібрав цей Байер Леверкузен. Подивіться, Лукаку, Мората, Гріліш, Фрімпонг, ну Фрімпонг і був там, Конате, Вірджил Ван Дейк, Упамекано, ну Вірц він був там, у Пікфорд, просто подивіться, Чіро Іммобіле, я навіть не замітив, хто на банці у них є, у них на банці Чіро Іммобіле є. І просто реально, вони команду дуже класно зібрали, можливо, у цьому режимі кар'єри тренера Я попрацюю з Байером Леверкузеном. Ну, скажемо, що не треба недооцінювати Леверкузен. Відволікатися не треба. Все, let's go. Провели передматчеву конференцію, передматчеву важливу конференцію. Тепер давайте тренувачку, потренуємо моїх пенальтистів. Давайте, моя любима тренувачка, бо вона у мене <laughs> виходить, тому вона є моя любима. Так, давайте. Так, let's go, супер. Тепер так, давайте. Угу. Так, let's go, пацани. Так, давайте третя пенка за Мбаппе. Так, давайте забили. Тепер так. Давайте сильну пеночку попробуємо організувати в ворота. І давайте тепер ще одну пеночку якраз нам за Родріго і лишилося. Ну ні, ще дві, вибачаюся, але ми виконали вже тренувачку. А тепер так. Ну і у нас якраз ще одна пеночка. Let's go. Забили, позабивали всі пеночки, вообще супер. Тепер бачите, яка команда, яка команда, і проти такої команди ми зараз будемо грати. Понятне діло, виставили найкращу командку, яку тільки можна у складі з найкращими, пацани, з найкращими гравцями. Тож, давайте, пацани, почнемо. Форми такі, в принципі, які є в кожному домашній. Давайте, let's go. Починаємо цей матчик. Цей матчик реально буде важливий, цей матчик реально буде важливий.
Все внимание сегодня к Килиану Мбаппе.
Ну, увага у нас на Мбаппе, бо він найкращий бомбардир Ліги Чемпіонів, 15 голів.
Пока что никто не забил против него в Лиге Чемпионов, и посмотрим, сумеет ли он отличиться сегодня.
Ну, понятно, понятно, понятно. Увага на Кіліана Мбаппе.
Узнаем. Привет вам с Сантьяго Бернабеу, где погода сегодня решила стать третьей командой на поле и будет противостоять сразу обеим командам.
Давайте, хух. Let's go. Матчик буде важкий, зараз ви побачите, бо неважливо, що типу, ми граємо вдома, але він буде важкий.
Надеемся, что вы играете со звуком, потому что для вас изо всех сил стараться и работать будут Георгий Черданцев и Константин Енич.
Бо якби ви виділи той попередній матчик, ну то реально, там боротьба була до самого кінця, і там на кожному, на кожному, на кожному моментику мусила бути концентрація.
Очень интересная игра сегодня у нас. Это ответный матч четвертьфинала. Это Реал против Байера.
І нам треба зараз би не втратити.
Хорошим получился. Какой момент!
Ой-ой-ой, я вже думав, нам на перших минутах заб'ють, і я вже не знав, що буде.
Фантастика! Ничего подобного не видел. Да, оказался один на один с вратарем и решил зарядить, что есть силы по воротам.
Я вже не знав, що з цим всім буде.
И, наверное, сам не понимает, как он не реализовал этот момент.
Далі, але поки що окей, поки що добре. Так, ось так, давайте.
Килиан Мбаппе. Мбаппе пошел в атаку.
Тепер Мбаппе. Ой, ні, ну тут в офсайд, тут в офсайд.
Положение вне игры.
Я вже зрозумів, що це був офсайд. Ну, тут я так і знав, що він подасть, бо тут років ніяких не було.
И смотрим на состав мадридского Реала.
Зразу давайте пресуємо.
И смотрим на состав Байерна.
Пресінг, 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 тільки пресінг.
В воротах Джордан Пикфорд, Вирджил ван В защите сыграет с Упамекано.
Давайте, давайте, давайте.
И в атаке Альваро Мората сыграет с Ромелу Лукаку.
Так, тут Лукаку вже подавав такий добрий м'ячик, я вам скажу. Але все обійшлося, але все обійшлося.
Не просто давать какие-то прогнозы, но все-таки что думаешь о нашем герое?
Так, давайте.
У него отличная статистика в последних трех матчах. 4 мяча забито.
Ну, статистика якогось такого гравця з Леверкузена Боніфейс.
И сегодня защита соперника будет пристально следить именно за ним.
Добре. Ой-ой-ой.
Опасно! Вот это спасение!
Ой-ой-ой! Куртуа витягнув м'яч, який, по ідеї, вже мав би лежати в воротах, бо там такі ой-ой-ой.
В самое скопление игроков угловой подан.
Реально, Куртуа витягнув класний м'яч.
Мяч покидает штрафную после углового.
Куртуа витягнув реально класний м'яч. Реально, просто реально класний м'яч. Це було щось, це було щось.
Можно бить!
Ой-ой-ой.
Это мимо.
Ху-ху-ху-ху-ху. Добре, давайте. Наш м'ячик, наш м'ячик, погнали. Пас, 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 пас. Играем, понятне діло, в пас. Так.
Вальверде.
Тепер зараз думаю, до кого би там подати.
Реал на половине соперника.
І не офсайд, не офсайд.
Мяч у Родриго.
Блін, ну можна було якось попробувати забити навіс за Холланда, але там вже воротар зловив, так що більше, в принципі, планів
Уверенная игра на выходе, все правильно рассчитал и спас команду в таком напряженном моменте. Мбаппе.
на.
Момент для Мбаппе.
Є, сюди, бачите, Кіліан Мбаппе забиває, Кіліан Мбаппе забиває, ми виходимо вперед, уже разом рахунок 2-1, бо, щоб ви розуміли, все буде вирішуватися тільки по цьому матчику, тільки по
Как хорош Мбаппе в атаке, точно он пробил, и счет в матче открыт.
Еще раз смотрим забитый мяч.
цьому матчику Ліги Чемпіонів.
Отличный удар под самую
Мені інтересно, хто там асист був подав Кіліану Мбаппе. Джуд Беллінгем, Джуд Беллінгем. В попередньому матчі, до речі, де з Леверкузеном теж Джуд Беллінгем подав, по-моєму,
перекладину. Ни одного шанса.
1-0. Сейчас будет веселее.
наскільки я знаю. Так, давайте, окей, let's go.
Альваро Мората.
16 голів в 10 матчів, і це тільки ще 1/4 фіналу.
Грилиш с мячом.
Що там може бути за
С мячом Джек Грилиш.
цього? Якщо ми взагалі пройдемо в наступні раунди, бо реально тут не треба щось недооцінювати суперника.
Теперь в атаке уже соперник будет. Избавляться от мяча сейчас надо.
Ой-ой-ой.
За такую грубую игру можно и желтую получить.
Грубий, грубий фол, реально грубий фол.
Гольфистинг для игрока Байер.
Лакака бери
Решил предупредить его арбитр, и теперь надо быть аккуратнее.
від судді жовту карточку, а то все ж таки грубий фол реально. Все ж таки грубий фол реально. Давайте. Бляха, а ні, пасик добрий, досить, досить добрий.
Потеря мяча на своей половине поля всегда таит в себе опасность.
Ні, ну там вже були, пресували нас, там вже могли перехватити. Я не аж такий планував пасик, але той пасик виявився добрим, але все ж таки нас м'ячик забрав, так що не повезло.
Грилиш. Флориан Вирц с мячом.
Не повезло, не повезло. Давайте, чекайте, пас. Пас. І тепер зараз подача.
Родриго. И пошел навес в штрафную.
Навіс. Ні, ну тут Пікфорд уже взяв, тут же Пікфорд м'яч взяв.
Но слишком близко к вратарю был мяч, и дальше его рук не пошел.
Ну, на жаль.
Так, давайте.
Ибраима Конате.
Угу. Понятне діло, що на Сантьяго Бернабеу уже домашній матчик, уже грати покраще. Я в тому матчі навіть заміни до останньої минути не робив, бо такий матчик був тяжкий, що це во.
Хорошо играет в отборе. Вперед он тащит мяч.
Я таке заміни, бо у мене ж на замінах нема ж таких супер топових гравців.
Время для хорошей контратаки.
Самі супертопові гравці, то це у мене в основі.
Вроде бы хорошая, быстрая контратака намечалась, но одно неудачное действие и, пожалуйста, мяч уже у соперника.
Ну, є там Камавінга тільки, ну, от Камавінга. Ну, Модріч є, але, звичайно, він супертоповий гравець, але просто у нього рейтинг не такий великий. Так, ну тут уже Чуамені виборонив, і це доказує те, що він добре грає, насправді добре грає в захисті.
Угловой, и есть возможность сравнять счет. Он подает в центр штрафной.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, що там було?
Опасность остается в штрафной.
Що там було коло воріт? Що там було коло воріт? Реально situation не найкраща,
Джек Грилиш.
але це во, давайте.
Мората. Резко смещается в центр.
Так, стоп, стоп, ой-ой-ой.
На, удар какой, а!
Ні, ну тут такий,
Какой сильный, такой и неточный. Даже близко к створу мяч не прошел.
то, що він так ударив, то це нас врятувало. Так, давайте.
Беллингем.
Так, такс.
Килиан Мбаппе.
Мбаппе, Мусіала. Ой-ой-ой, а це фол, реально, я ж говорю, я ж говорю.
Надо было поскорее отобрать мяч, и им это удалось. Реал зарабатывает штрафной.
Ні, ну тут я би картку дав, але суддя не дав картку, ну то таке. Навіть попробуємо ударити штрафний. Ну, ударили точний удар, але не забили.
Прекрасно действует вратарь, выбрал позицию, подготовился, мяч у него в руках.
Тобто точний удар іменно у ворота, не такий точний удар, що якусь там дев'ятку чи ще щось там. Давай, бий воротар, бий воротар. Бляха, він такий небезпечну подачу дав.
Отличная работа с мячом.
Йой-йой, чекайте, чекайте, бо там таке, там ледве-ледве виборонили, ледве-ледве виборонили.
Ничего хорошего в итоге из этой атаки не получилось, они просто потеряли мяч.
Так, чекайте, так.
Вирц. Мората.
Вірц, не Вірц, Моратка.
Хорошо мяч ходит перед чужой штрафной, но нужно обострять.
Ой-ой-ой.
Да забивай же!
Очень старается Байер сейчас сравнять, но им сейчас откровенно не везет.
Була класна ситуація була, але у нас все вийшло. Але у нас все вийшло. Так, пацки, давайте.
Федерико Вальверде.
Пас, пас.
Мбаппе.
Граємо в пас.
Мяч у Родриго. Центр штрафной подача.
Так, стоп, божечко.
Выносит мяч защитник.
Фігово подали, фігово подали. Так, чекайте, Вальве.
Нельзя терять мяч в такой ситуации.
Ой-ой-ой.
Теперь их за это наверняка накажут.
Ну, давайте, попробуйте. Блін.
Арбитр видел нарушение, но даст Байеру закончить атаку.
Так, чекайте, стоп, стоп, стоп.
Джереми Фримпонг. И пробей!
Ой-ой-ой.
Не прошел удар, можно выдыхать.
Божечко. Воу-воу-воу.
Невероятный сейв!
Тягне Куртуа, тягне Куртуа, м'ячик. Прям капець такий м'ячик, що там уже, блін, гол міг бути, але потягнув Куртуа, потягнув Куртуа, і це було вообще.
Надо сравнивать! Забивать!
Ой-ой-ой. Далі Куртуа тягне.
Как вратарь сыграл!
Піпець, боже, що тут просто за битва? Що за битва в цьому матчі реально відбувається? Ну, Леверкузен, понятне діло, не хоче віддавати
Сами отдали мяч сопернику.
Реалу перемогу, нам перемогу, але чекайте, стоп. Ну тут, блін, тут один на один. Ну, як один на один? Ну, така ситуація, що в мене тут типа
Одна минута добавлена к основному времени матча.
не було з команди моїх гравців, не було моїх цих, не було моїх команд.
С мячом Джек Грилиш. Ромелу Лукаку.
О, так, давайте. Ну все, ну ударив прямо воротаря Лукаку, і тим скінчився перший тайм.
Отыграли команду.
Тим скінчився перший тайм, поки що у нас Куртуа лідує в рейтингу, лідує рівня гри. І поки що навіть, як ми бачимо, Байер набагато більше володіє м'ячем, ніж Реал. Набагато більше володіє. І я так поняв, це вони якраз набрали в основному після початку цього, після початку другого, після, точніше, ближче до кінця другого, першого тайма, вибачаюсь.
И мы снова на Сантьяго Бернабеу.
Так, давайте. Ну, він не технічний гравець, попробуємо якось з ним тут продріблити, або просто подамо на Белінгема. Або просто подамо на Белінгема. Блін, ну тут не вийшло, тут не вийшло.
Не дал сопернику довести атаку до завершения.
Ай-яй-яй. Треба було добігти до м'яча, але не добіг. Але я не добіг. Окей, добре, давай, вставай, челіку, вставай, челіку.
Замена у Байера.
Що лежиш, що лежиш, давайте. Давайте. Такс, такс, такс. Холланд, Ерлінг Холланд.
Потери и мяч у соперника.
Такс, такс. Так, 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 так.
Мусиаля.
Тепер так.
С мячом Джуд Беллингем.
Так.
Какой момент!
Ой-ой-ой!
Перекладина спасает!
Ой-ой-ой, Мбаппе ударив, а в перекладину.
Слишком далеко пролетает мяч, не удалось попасть в створ.
Ну реально, ну шкода, шкода, шкода було. Шкода, аж прям так міг Мбаппе вже дубль дати, міг Мбаппе вже дубль дати, але не вийшло, не вийшло. Давайте, ну на цьому матчі.
Мяч все ближе и ближе к воротам соперника.
Так, давайте, йой-йой-йой.
А вот и не получилось у них свою атаку продолжить. Мяч потерян.
Так, давайте, атака. Пас Холланда.
Винисиус хорошо двигается с мячом.
Віні розбігається і...
Винисиус в штрафную подает.
Ой-ой-ой, Родріго, добрий ударчик, добрий ударчик, але у воротаря, воротар там швидко перестроївся з одної сторони воріт на другу, так що нічого не вийшло.
Таким ударом его не пробить. Джамаль Мусиала получает мяч. Момент для Мбаппе.
Так, чекайте, стоп.
Как играет?
Блін, ай-яй-яй.
Отличный блок.
Там така ситуація, трошки я не порозумівся з гравцями, з цими всіма, і там не дуже вийшло на гол, не дуже вийшло на гол.
Вирц.
Ну, як ви бачите, реально тяжкий матчик, тяжкий матчик.
Есть поддержка здесь.
Давайте.
Мяч у Джека Грилиша.
Дальше на Лукаку.
Так.
Для защиты все могло закончиться гораздо хуже, но этот перехват спас команду.
Окей, подачка.
30 минут играть осталось.
Так.
Джуд Беллингем.
Ой-ой-ой, ні. О, добрий пас!
Беллингем отдает хороший пас.
Добрий пас, добрий пас був від Белінгема.
На месте голкипер.
Я вже думав, він реально буде фіговий, а добрий був пас, я скажу вам так, від Белінгема. Добрий був пас від Белінгема і було навіть добре, але Мусіала не забив гольчик.
Реал идет к воротам соперника.
Ну тут Віні класно поклав одного з гравців.
Федерико Вальверде. Удар заблокирован.
Ой-ой-ой. Давайте дивіться, що ми зробимо. Давайте безстресенько поставимо, може, когось замінили би. Блін, я Холланда, хоч він такий трошки замучений, я би його не дуже сильно заміняв, а ось Рудігера я заміню і впущу Камавінгу.
С мячом Федерико Вальверде.
Так, давайте, чекайте, стоп.
А вот сейчас может быть опасно.
Блін, не вийшло, не вийшло.
У него получилось выбить мяч далеко.
Так. Ай-яй-яй, ні, не, не, не добре, не добре, не добре. Блін, йоли-пали! Тут челік виходить.
Ромелу Лукаку. Сейчас надо сравнивать.
Точніше, ну, Лукаку.
Отбивает мяч Куртуа.
Воу-воу-воу!
И берет удар на себя.
Воу-воу-воу, що там коло тих, що там в тій штрафній сотворилося? Це було просто щось нереальне, що там було, що там творилося реально.
Есть кому в атаке помочь. И мяч переходит к соперникам.
Що там було, ну то це вже якісь, блін, непонятно що, але вибороли то, щоб нам не забили гол.
Винисиус Жуниор. Джуд Беллингем с мячом. Холланд. Что сделает Холланд?
Холланд, ой-ой-ой, виборонив Пікфорд цей удар.
Вратарь на месте.
Ну, понятно, Байер Леверкузен має тільки один гол різниці, вони би реально дуже хотіли, типу, це во, але якось вже постаратися це во, але давайте не відволікаємося.
Замена в составе мадридского Реала. Идет в штрафную мяч. Хоффман. Есть возможность быстро доставить мяч игрокам атаки.
Так. Навіть будемо старатися, може, більше до захиста переходити, що ли, не знаю.
Альваро Мората. Здесь перехват чисто сработано.
Не знаю, не знаю, не знаю. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой!
Может он идти дальше.
Бляха-муха, пацани!
Великолепный гол!
Це жорстко. Нам не дуже аж так довго і до кінця.
После ответного мяча у нас 1-1.
І нам уже забивають, і нам зрівнюють рахунок.
Винисиус.
Тут 2-2 зробилося таке, знаєте.
Идут они в атаку.
Я вам говорю, з цим Леверкузеном, ну це щось, якби він на нас не попався, цей Леверкузен, я вам говорю, він би дуже далеко вийшов, він би дуже далеко вийшов.
Джуд Беллингем.
Може, і навіть і тепер вийде, але я надіюсь, ні, бо нам треба вигравати, нам треба...
С мячом Джуд Беллингем.
Воу, воу!
На месте голкипер. И в штангу от вратаря мяч попадает.
Штанга, чекайте, стоп, стоп, стоп. Бочко, давайте попробуємо розіграти цю атаку. І так уже, якщо ми зараз заб'ємо гол.
Офсайд тут, похоже.
А, тут офсайд. Офсайд.
Замена у нас.
Якщо ми зараз забили би гол, я би просто вже на той час, що лишиться, я просто буду суто без захист. Я навіть поміняю схемку, щоб був суто захист, щоб був суто захист.
Они забирают мяч на чужой половине поля.
Є, пресінг, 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 пресінг. Пресінг. Холланд забрав, Холланд постарався.
Лука Модрич.